Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо відеокурс домедичної допомоги для вихованців гуртка «Джура» середньої та старшої вікової категорії. Ці відеоуроки ви можете використовувати для підготовки до конкурсу «Рятівник» другого обласного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Шоста тема відео присвячена допомозі при опіках.
Тож перейдемо до алгоритму дій. Перед наданням допомоги переконайтеся у відсутності небезпеки для себе, оточуючих, постраждалого та тільки за її відсутності перейти до наступного кроку. Припинити дію високої температури на постраждалого, при необхідності зняти тліючий одяг, зняти прикраси, які є на ділянці опіку, заспокоїти постраждалого та пояснити свої подальші дії, здійснити виклик екстреної медичної допомоги та дотримуватися вказівок диспетчера прийому виклику. Охолодити місце опіку шляхом промивання протягом щонайменше 20 хвилин водою кімнатної температури, якщо площа опіку не перевищує 20% у дорослих або 10% у дітей. Після охолодження накласти на місце опіку чисту стерильну суху марлеву пов'язку. Пов'язка не повинна здійснювати тиск на м'які тканини. За наявності міхурів не слід їх пошкоджувати. При випадковому пошкодженні міхурів накласти пов'язки. При опіках більше ніж 20% площі тіла у дорослих або 10% у дітей потрібно накрити постраждалого термопокривалом. Забезпечити постійний нагляд за постраждалим до приїзду бригади екстреної швидкої медичної допомоги. При погіршеному стану постраждалого до приїзду бригади екстреної швидкої медичної допомоги повторно зателефонувати диспетчеру екстреної медичної допомоги. За можливості зібрати у постраждалого чи оточуючих максимально можливу інформацію стосовно обставин отримання травми. Всю отриману інформацію передати фахівцям бригади екстреної швидкої медичної допомоги або диспетчеру служби.